тридцять перше травня. Рівненський зоопарк. До Дня захисту дітей.
Небесна Колискова дарує дітям справжній казковий день.
одинадцята нуль нуль. Вистава театру «Диво». одинадцята сорок. Дитячий казковий карнавал.
дванадцять нуль нуль казкове дійство за участі героїв програми «Небесна Колискова».
Пітер Пен, Джек Горобець, Шапокляк, ковбої, Пепі Довга Панчоха, Клеопатра, Бякі-Букі. Феєричний виступ гостей свята театру студії «Діти Підземелля» та багато інших казкових героїв.
Відчуйте себе героями улюбленої казки.
ві ай пі-партнер свята – благодійний фонд Олега Хижняка.
Ексклюзивний партнер свята – торгова марка «Родина». Рідніше не буває.
Партнер свята – мережа магазинів дитячого одягу «Кіндершоп». Все дочкам і синочкам.
Генеральний партнер – торгова марка «Рум'янець».
Учися й учися, болять усі боки. На діток чекають цікаві уроки. Аби підкріпитись, загляну у ранець.
А що там у тебе?
Смачненький рум'янець.
Булочки свіжі, смачненькі рум'яні. До школи для мене, для тата і мами.
Для Римзика булочки замість книжок у ранець.
Смачної торгової марки «Рум'янець».
Смачної торгової марки рум'янець.